Відбулася сесія Криворізької райради, на якій депутати прийняли звернення до представників агробізнесу, підприємців, сільських і селищних голів, керівників установ та організацій жителів Криворізького району. Розпорядженням голови райради створено робочу групу з організації надання гуманітарної допомоги військовослужбовцям жителям Криворізького району, мобілізованим до лав Збройних сил України та їхнім родинам.
Я дуже вдячний сьогодні всім районним депутатам за розуміння ситуації, за співпрацю в цьому напрямку і про те, що ми на позачерговій сесії разом прийняли таке звернення до всіх сільхозвиробників Криворізького району, на якому було прийнято рішення про перерахування по десять гривень з гектара на спеціальний благодійний рахунок для підтримки військовослужбовців і їх родин.
Володимир Мельник розповів, з військовослужбовцями підтримується постійний телефонний зв'язок, здійснюється моніторинг їхніх потреб. З'ясовано, що є нагальна потреба в придбанні форменого одягу, взуття, спецзасобів, бронежилети, каски, ліхтарі, пристрої нічного бачення.
У нас п'ятдесят чотири наших хлопці сьогодні знаходяться в зоні АТО. Зробили моніторинг по кожному хлопцю, що кому потрібно, і будемо відпрацьовувати цю ситуацію індивідуально. І також у нас є прохання наших хлопців, щоб допомогти тим родинам, які залишилися сьогодні тут, бо тому що вони вчора працювали, а сьогодні вони, на жаль, воюють.
Минулого тижня було відправлено вантаж для сорокового батальйону. Це десять розгрузок, чотирнадцять пар берців, форма, балаклави, медикаменти, харчі. Станом на сьогодні громадська організація «Фонд сприяння розвитку територіальних громад Криворізького району» зібрала двісті сорок три тисячі гривень. Готується вантаж для інших підрозділів з усім необхідним.